Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами фінальний урок, п'ятий, п'ята лекція нашого марафону «Як створити квітник». І сьогодні ми говоримо з вами про те, як же підбирати правильно рослини до нашого квітника. Отже, давайте одразу перейдемо до справи, тому що інформація важлива і вона дасть вам змогу вже завершити той квітник, який ви запланували. Звісно, з моєю допомогою я обов'язково допоможу всім, хто виконає домашнє завдання до цього уроку. Принципи, за якими ми підбираємо рослини. Перший принцип – це освітленість. Ви визначали освітленість вашого місця на першому уроці нашого марафону, і ви вже знаєте, чи це сонячне місце, чи це напівтінь, чи це тінь. Коли ви відкриваєте каталог, наприклад, садового центру, чи, можливо, інтернет-магазину, чи розпліднику, де ви будете купувати рослини, і читаєте опис рослин, то ви будете бачити, що там написано, в яких умовах має зростати рослина. Обов'язково ця інформація має бути зазначена. Якщо у вас сонячна ділянка, звісно, ви будете обирати собі такі рослини, яким потрібно сонце. Якщо у вас напівтінь, звісно, ви обираєте рослини, які чудово видержують, витримують напівтінь. Якщо у вас тіньова ділянка, то вибір ваших рослин буде досить обмеженим, і він обмежиться саме рослинами, які можуть витримати повну тінь, куди майже ніколи не потрапляє сонце. Однак це не основний параметр, це один з параметрів, які ми з вами враховуємо. І ці параметри в нас будуть фізичні, і ці параметри в нас будуть естетичні. Я почала з фізичних параметрів, освітленість – це один з них. Наступний фізичний параметр – це умови ґрунту, в якому має зростати рослина. Ви вже знаєте, який ґрунт у вас на тій ділянці, де буде розташований ваш квітник. І коли ви читаєте опис рослини в каталозі, там також обов'язково зазначена інформація, який механічний склад ґрунту потрібен. Наприклад, рослині потрібен торф, і кислотність, він має бути кислим. Або рослині потрібні бідні піщані ґрунти, і, звісно, вони тоді повинні бути або нейтральної, або лужної реакції. Ви цю інформацію обов'язково читаєте. Якщо у вас бідний піщаний ґрунт з лужною реакцією, а ви хочете висадити на ньому вереси, то це буде абсолютно неможливо, тому що вересам потрібен зовсім інший ґрунт. Цю інформацію ви враховуєте. І третій фізичний параметр, який ми визначаємо, це полив. Наскільки багато води потрібно тій рослині, яку ви хочете обрати для квітника. Тому що є рослини, які ми повинні поливати з вами щодня або навіть там через день, а є рослини, які хочуть бути политими не частіше двох разів на місяць в самий жаркий період.
Цю інформацію ви також шукаєте в каталогах. Якщо раптом вона не зазначена, ви завжди можете задати це питання консультантові. Це естети... це фізичні параметри, які ми обираємо, за якими ми обираємо рослину. Так? Естетичні параметри ми звертаємо увагу, перш за все, на той образ квітника, який ви вже склали, і на ту кольорову палітру, яку ви підібрали для вашого квітника, ті кольори, в яких ви хочете, щоб у вас був квітник. Ви просто відкриваєте той самий каталог садового центру і дивитеся. Ви знаєте, що у вашого квітника повинні бути, наприклад, ви обрали собі кольори фіолетовий і жовтий, або фіолетовий і рожевий. Ви підбираєте за цими параметрами собі рослини. Виписали список всі фіолетові рослини, які вам сподобалися в цьому каталозі. Виписали в список собі всі там жовті, наприклад, рослини, які вам сподобалися в цьому каталозі. Потім відкриваєте кожну з них і читаєте їх фізичні умови. Якщо е, ці фізичні умови підходять під параметри вашого квітника, то ви ці рослини залишаєте. Якщо вони не підходять, ви ці рослини викреслюєте. І у вас тоді залишається трішки менший список з рослин, які ви вже для себе обрали. Наступне, на що ми дивимося, коли в нас вже є список фіолетових рослин, список жовтих рослин, які ви будете висаджувати, ви дивитеся на період квітіння. Тому що може так статися, що всі рослини, які ви обрали фіолетового кольору, будуть квітнути у вас в липні, наприклад, а всі рослини, які ви обрали жовтого кольору, будуть квітнути у вас в червні. І тоді у вас не вийде контрасту кольорового, який ви запланували. Дивитеся на період квітіння і враховуєте цю інформацію. Мої учні на курсі «Створюємо квітники» складають так звану картку квітника, де обов'язково зазначають, в який період що квітне. Ось зараз ви можете побачити на слайді приклад такої картки квітника, який робила Олена, одна з моїх учениць. Вона творчо дуже підійшла до цього процесу і розмістила не тільки назву рослини, а ще й її фотографію, і так наглядно дуже добре видно, що квітне в червні, що квітне в липні, що квітне в серпні і таке інше. Ви також можете зробити собі таку картку квітника, або можете зробити і самостійно, або можете вже прийти до мене на курс, і ми разом з вами будемо цим займатися. Така картка вам дасть змогу подивитися, що підійде для вашого квітника, що не підійде. Ось за цими параметрами ми обов'язково з вами підбираємо рослини.
Звісно, що ми враховуємо той образ. Під образ ми підібрали вже кольорову палітру. Під кольорову палітру ми підбираємо конкретні рослини з назвами, працюємо з каталогами. І вже з цих конкретних рослин ми дивимося фізичні параметри для їх існування. Це освітленість, це ґрунт і це полив. І тоді вже щось викреслюємо, так? Тобто, давайте ще раз, алгоритм, який в нас виходить, алгоритм підбору рослин. Перше – це образ квітника, друге – це кольори, кольорова палітра, третє – це конкретні назви рослин під кольори, обираємо з каталогів, і четверте – це дивимося в рослинах фізичні параметри, викреслюємо ті, які нам не підходять, залишаємо ті, що нам підходять. Ось таким чином ви отримаєте собі список конкретних рослин, які будуть розташовані у вашому конкретному квітникові. Що потрібно зробити далі? Далі, щоб спланувати квітник, вам потрібно згадати інформацію з попереднього уроку, де ми з вами розбирали елементи квітника. Вам потрібно подивитися на ці рослини, які ви обрали, і визначити, що з них буде домінантою, звісно, якщо домінанта у вас запланована. Так? А якщо, наприклад, ви обрали собі тільки якісь квітучі, так, а не дивилися поки що за домінантою, то зверніться ще раз до каталогу і подивіться, що може бути домінантою. Це може бути домінанта найвища рослина, або домінанта може бути рослина, яка буде відрізнятися за формою крони. Я це, про це говорила на попередньому уроці. Оберіть собі домінанту для вашого квітника, якщо вона там має бути. А з тих рослин, які ви обрали за кольором, ви якраз і створите собі акценти, акцентні рослини для вашого квітника. І ви зможете ці акценти зробити за періодом квітіння. Наприклад, в червні у вас будуть одні акценти, одні рослини будуть там фіолетові, інші будуть жовті. В липні у вас будуть ті самі кольори і ті самі акцентні кольори, однак рослини будуть інші. І так само буде там для серпня чи для осені. І коли ви вже розташуєте акценти, ви побачите, чи є у вас якісь білі плями, незаповнені місця, і ви зможете заповнити їх рослинами-заповнювачами. Так? Це я вже говорила, що таке заповнювачі, це можуть бути хвойні карликові або невисокі, так? Це можуть бути якісь вічнозелені, це можуть бути злаки і це можуть бути якісь квітучі рослини, які квітнуть дуже недовгий період, а потім весь сезон зберігають красу листя свого. Вони мають бути нейтральними на вигляд.
Як розташовувати правильно елементи в квітнику за законами композиції, ми вивчаємо на курсі «Створюємо квітники». На марафоні цю інформацію, звісно, я вже дати не можу, тому що тоді ми вже вийдемо за рамки марафону і він перетвориться на повноцінний курс. Яка, яке ваше домашнє завдання буде після п'ятого уроку? Звісно, ваше домашнє завдання буде найбільшим за весь період марафону. Вам потрібно підібрати обов'язково конкретні рослини, прям записати список цих рослин для вашого квітника. Пишіть список за кольорами, викреслюйте звідти ті рослини, які не підходять вам по фізичних параметрах, і пишіть в коментарях до цього відео вже готовий список. Я його обов'язково подивлюся і проаналізую. Це перший момент домашнього завдання. І другий момент, така друга частинка. Напишіть, будь ласка, яка рослина стане домінантою вашого квітника, що з того списку рослин ви обираєте для, в якості акцентів і чим ви заповните пробіли у вашому квітникові. Звісно, інформації більше, ніж, можливо, <laughs> ви очікували, так? Тут буде вже більше саме вашої роботи, однак я з вами, я обов'язково вам допоможу, задавайте ваші питання, скидайте мені списки рослин в коментарях до цього відео, я їх обов'язково проаналізую, як я аналізувала кольорову вашу палітру, так? І щось підкажу за, можливо, якимись параметрами. Де шукати рослини, в яких каталогах? Ну, по-перше, якщо у вас вже є якийсь улюблений інтернет-магазин, де ви завжди купляєте квіти, пошукайте в них. Якщо немає, то я вам дам посилання на такі великі розплідники, в яких є каталоги, великі інтернет-магазини. І також в моєму телеграм-каналі ви можете знайти посилання на каталоги голландського ландшафтного дизайнера Хесайона. Вони одні з найпопулярніших, однак там потрібно робити знижку на те, що все-таки в Голландії клімат більш теплий, ніж в Україні, і тому не вся інформація, яка там є, вона нам підходить. Отже, я вам бажаю успіху, натхнення і наснаги обов'язково. Задавайте ваші питання, пишіть ваші рослини, будемо їх аналізувати. І у вас вже буде готовий такий шаблон, готовий конструктор вашого квітника, який вам потім вже просто потрібно буде скласти до нього схему, зробити візуалізацію. Це вже такі моменти, які ми також робимо на курсі. Я вам бажаю успіху і до зустрічі вже в коментарях на перевірці ваших домашніх завдань.